Микола Верещака, моя Україна. На світі багато чудових країн, мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс, з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою оборонила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україна, на землях твоїх неозорих степів, живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів, Моя золота Україна, в садах і дібровах, вечірні часи, чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат, голоси. пісенна моя Україна, тепер. Ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, на плесами вод, будь в дружбі і праці, міцна та єдина. Хай буде щасливим, твій вільний народ, прекрасна моя, Україно!